Лікарням автономність у Кіровограді обговорили можливість впровадження медичних реформ за грузинським прикладом. Аби медичну галузь в області реформувати, окрім додаткового фінансування, потрібно удосконалити законодавчу базу. Про це говорили учасники поїздки до Грузії, під час якої кіровоградці вивчали сусідський досвід у галузі медицини. Разом з тим вони наголошують, приватизовувати лікарні область не буде, мова йде лише про перехід медзакладів на самофінансування.
Важливий крок, без якого не може бути реформування системи, це можливість бюджетних закладів все ж таки безпосередньо виконувати свою функцію, мати управлінську та фінансову незалежність. Таким чином, цей блок дуже важливий для медичних працівників, які спонукають їх до якісної медичної допомоги і збільшують фінансування закладу, змінюють структуру фінансування, в якому все ж таки приділяється увагу знову ж таки медикаментозному забезпеченню, що дуже хвилюють пацієнтів.
Я думаю, що після того, як пропозиції будуть сформульовані, вони будуть при-, сприйняті відповідним, відповідною постійною комісією. Я думаю, що ми це питання, скоріше за все, будемо виносити, мабуть, на сесії, для того, щоб уже потім депутатський корпус приймав рішення з приводу того, чи ми робимо ці кроки, мається на увазі по змінах, те, що ми можемо зробити зараз без законодавчих змін, або ж ми говоримо про те, що ми приймаємо таке колективне рішення депутатським корпусом щодо входження в цей пілотний проект.